двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ознайомлення дітей, дітей з природним довкіллям. Здравствуйте, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, правильно, дітки, зима. Ви знаєте, що зима має різний настрій: радісний, сварливий, навіть злий. Як ви думаєте, якими явищами зима показує свій гарний настрій? Подивіться на цей малюнок. Коли йде сніг, блищить він на сонці, дітки граються, ліплять сніжні баби, граються в сніжки. Це гарний настрій у зими. А якими явищами вона виражає свою злість? Так, це коли є замітілі, хуги, сильні морози. Дітки, а скажіть, будь ласка, взимку птахам легко знайти собі їжу? Так, правильно, ні. А чому птахам взимку важко знайти собі їжу? Так, тому що сніг засипав усе навкруги, не видно насіння рослин, комахи поховалися від холоду, і тому пташкам дуже важко знайти собі корм. Ось для того, для цього потрібні годівнички. Годівнички потрібні для того, щоб насипати корм для птахів і в голодну зимну пору підгодовувати їх. Давайте розглянемо, які пташки прилетіли до годівнички. Годівниці. Подивіться, будь ласка, і скажіть, які пташки тут є. Так, правильно, синички, горобці, сорока, ворони, голуб і снігурі сидять біля ягід горобини.
Так, дітки, всі ці пташки, які прилетіли до годівнички, як їх можна назвати одним словом? Які ці пташки? Так, правильно, це зимуючі пташки, тому що вони не відлітають в теплі краї. А пташки, які відлітають в теплі краї, як ми їх називаємо? Так, правильно, ми називаємо їх перелітні. І зараз ми з вами пограємо в гру зимуючі та перелітні пташки. Я буду вам показувати картинку. Ви будете мені називати пташку і казати, вона зимуюча чи перелітня. Якщо вона зимуюча, ми будемо ставити блакитний кружечок. А якщо вона перелітня, то ми будемо ставити зелений кружечок. Подивіться на першу картинку і скажіть, що це за пташка? Так, правильно, це сіра ворона. А скажіть, будь ласка, вона зимуюча чи перелітня? Так, правильно, вона пере... Ой, вона зимуюча. Тому ми ставимо синій кружочок. Далі дивимося, що це за пташка? Так, правильно, це ластівка. А ластівка вона зимуюча чи перелітня? Так, правильно, вона перелітня. Тому ми ставимо який кружечок? Зелений. Далі дивимося. Що це за пташка? Так, правильно, це голуб. Голуб у нас зимуюча пташка чи перелітня? Правильно, зимуюча, тому ми ставимо який кружечок? Блакитний. Слідуюче, що це за пташка зображена? Так, правильно, це грак. Діти, скажіть, грак зимуюча пташка чи перелітня? Правильно, вона перелітня, тому ми ставимо зелений кружечок. Далі дивимося. Будь ласка, подивіться і скажіть, що це за пташки? Так, правильно, це горобці. А скажіть, будь ласка, вони зимуючі чи перелітні? Так, правильно, вони зимуючі. Тому ми ставимо блакитний кружечок. Дивимось далі. Так, скажіть, що це за пташка?
Правильно, це лелека. Лелека зимуюча чи перелітня пташка? Перелітня, тому ми ставимо який кружечок? Зелений. Дітки, а що це за пташка? Так, правильно, це дятел. Дятел зимуюча пташка чи перелітня? Так, правильно, зимуюча, тому ми ставимо блакитний кружечок. Дітки, що це за пташка? Так, правильно, це шпаки. Скажіть, будь ласка, шпаки зимуючі пташки чи перелітні? Правильно, вони перелітні, тому ми ставимо який кружечок? Зелений. А це що за пташка? Правильно, це синичка. А синичка зимуюча чи перелітня пташка? Правильно, вона зимуюча, тому ми ставимо блакитний кружечок. Дітки, а що це за пташка? Правильно, це щиглик. А щиглик – це зимуюча пташка чи перелітня? Правильно, перелітня, тому ми ставимо зелений кружечок. Дітки, що це за пташка? Правильно, це сорока. Сорока зимуюча пташка чи перелітня? Так, правильно, зимуюча, тому ми ставимо блакитний кружечок. Молодці! Ви правильно назвали зимуючих і перелітніх пташок. А тепер послухайте вірш, е, загадки ось про зимуючих птахів і відгадайте, хто це. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається як, дітки? Правильно, дітки, синичка. Ось яка гарна пташка-синичка. Далі слухаємо. Веселий хлопчик в сірій сорочці по дворах стрибає, крихти збирає. Дітки, хто це? Правильно, це горобчик. Далі слухаємо.
Це дзьобата горда пані, ходить в чорному жупані і говорить кар, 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 та літає поміж хмар. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це хто? Правильно, ворона. Біло-чорна ця пташина, чорні крила, чорна спина, дуже довгий чорний хвіст, невеликий має зріст. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Правильно, дітки, це сорока. Чорний жилет, червоний берет, животик біленький, дзьобик міцненький. Він з кори комах виймає, по деревах, про дерева щиро дбає. Хто це, дітки? Правильно, це дятел. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Чорна пташка, хвіст і крила. Скажуть жваво, скачуть жваво у дворі. Наші друзі, хто, дітки? Правильно, снігурі. Молодці, ви правильно відповіли. Відгадали загадки. І зараз, дітки, скажіть, що для птахів взимку найстрашніше? Холод? Ні, дітки. А чому холод не страшний? Тому що в холодну пору пух під пір'ям стає густіший. От, в морозну пору пташки сидять, настовбучившись, ховають свій дзьоб, ніжки у пір'яшко. А що ж для птахів найстрашніше? Правильно, дітки, голод. А що треба зробити для того, щоб допомогти птахам пережити зиму? Так, змайструвати годівнички. Ось подивіться на цю картинку. Діти змайстрували годівничку, зараз насиплють туди насіннячко, крихточки, ось, і пташки будуть їсти. А зараз я вам розповім, що полюбляють їсти різні пташки.
Горобці їдять крихти і зерно. Синички живляться також крихтами і зерном. Але найулюбленіше для них лакомство – це сало. Вони його дуже полюбляють. Ворони люблять їсти горіхи, залишки їжі і цукерки. Снігурі їдять насіння рослин і ягоди горобини. Ось такі лакомства полюбляють пташки. Наше заняття закінчується. Давайте <clears throat> згадаємо, які пташки прилетіли до годівнички. Так, правильно, зимуючі пташки. Скажіть, будь ласка, а яка пташка полюбляє сало? Так, правильно, це синичка. А кого ми пригощаємо горобиною? Так, правильно, горобину полюбляють снігурі. А кому ми насипаємо зерна та крихти? Так, правильно, горобцям, вони їх дуже полюбляють. А з ким ми можемо поділитися цукерками? Правильно, з воронами. Вони їх теж полюбляють. Гадаю, що ви завжди будете допомагати птахам взимку. Наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей.